Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На вихідних прогнозуємо різноманітну погоду по території країни. А яку саме і де, будемо зараз дізнаватися. Отже, у більшості областей нестійка погода з помірними, місцями значними дощами. Під час опадів подекуди спостерігатиметься град та шквал, а у південній частині сухо та спекотно. З 26 по 28 липня в Україні прогнозуємо різноманітну погоду по території країни. У південній частині утримається суха із сильною спекою погода, а на решті території жарка і переважно сухо, однак на заході та півночі країни періодично проходитимуть дощі різної інтенсивності, дещо свіжіше вдень лише у західних областях. Завтра на Прикарпатті, Закарпатті, у північно-східній частині країни, вночі місцями у Київській та Черкаській областях короткочасні дощі грози. На північному сході подекуди град та шквал 15-20 метрів за секунду. Атмосферні фронти із заходу впливатимуть на погоду у західних і північних областях, також і Вінницька, і Черкаська області, особливо 27 та 28 липня, зумовлюючи там нестійку погоду з помірними, місцями значними дощами, а на решті території буде без опадів. У найближчі дні вітер в Україні буде змінних напрямків, проте під час гроз можливі пориви вітру 15-20 метрів за секунду, особливо на північному сході, де подекуди ймовірні шквали та навіть град. Температура вночі 15-21, на півдні до 24, вдень у західних, а завтра і у північних областях 23-29, на решті території 28-34. У південній частині місцями Кіровоградська та Дніпропетровської області спостерігатиметься сильна спека 35-38 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.